Пам'ятка архітектури у самісінькому центрі міста могла б слугувати знімальним майданчиком для голлівудських фільмів жахів. У будинку не те, що перебувати страшно, а й взагалі дивитися на нього. Понад п'ятнадцять років будівля була прихистком для безхатченків. У колишньому маєтку відомого у всьому світі художника відсутні міжповерхові перекриття, вікна і майже повністю зруйнований дах. Споруда ледь витримує примхи природи. Допомагають у руйнації історичного будинку сумнівні гості. У підвальному приміщенні вони облаштували спальню. Все інше слугує клозетом.
Замість е, музею, який тут мав бути по логіці речей, як є в усьому світі, е, в садибах видатних художників, видатних м, е, музикантів, є їх е, там, де вони жили, творили музеї, е, тисячі відвідувачів щороку. Ми бачимо розбиту садибу.
Відновити будинок Мурашка повинні були ще у дев'яносто п'ятому році. Тоді садиба вперше отримала нового приватного інвестора. За домовленістю власник мав відновити будинок і повернути йому історичний вигляд. Та протягом десятиліття жодних робіт не проводилось. Тому у дві тисячі восьмому споруда пішла з молотка вдруге. І знову інвестори обіцянки не виконали.
Проектна документація на реконструкцію не розглядалася і не розроблялася. Просто м, садиба е, тихо стояла і руйнувалася.
На відновлення будинку потрібно максимум півтора роки, кажуть фахівці. Та спершу садибу необхідно законсервувати, щоб та не зруйнувалася до фундаменту. До того ж, голова К М Д А Олександр Попов дав доручення відновити об'єкт. Тим паче всі необхідні суди місто виграло. І зараз триває процедура передачі об'єкта у власність столичної громади. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».